Я якраз застав цю всю окупацію Крима. Казали, давай, залишайся, там, русские пенсію дадуть, там у них обеспечення крутое. Я такий, ну ні, я давав присягу, вибачте, якщо ви її зраджуєте, це ваш вибір. Я її зраджувати не буду. Тоді під обстріл попали побратими з мого підрозділу. Я надіявся, я, в мене були дуже великі надії, що з ними нічого не сталося, але я себе готував до найгіршого. І якраз в саме момент погрузки пораненого, десь в п'ятнадцяти там метрах від нас лягла керована авіабомба. Перше відчуття – це була дика біль, яка, ну, це була вся гамма болю, яку можна було взагалі на собі відчути. Добре пам'ятаю, це було на операційному столі. В мене вже вели на той час анестезію. Мене будять, кажуть, підпиши документ, що ти погоджуєшся на ампутацію. І, блін, <laughs> я ще почав торгуватися з ними. Кажу, як? Кажу, а що, не можна врятувати? Я відключаюсь далі тільки, і останнє, що я чую, як впала ручка.
Я разговариваю с многими творческими коллективами во многих вузах э, и центрах, вот как здесь, «Здоровье». Все ищут э, решений, как протезисты, как лучше, как усовершенствовать именно под наши реалии жизни, как найти диалог э, с пациентом под нашей реальной жизни. И как выстроить вот то, что касается физическую реабилитацию, как научить их, с одной стороны, быстрее по времени, с тем, чтобы они ощутили чувство, что они вернулись себе способность ходить, свободно ходить и э, ходить в обществе, что они ничем не отличаются.
Все починається з того, що ми приїжджаємо до пацієнтів, робимо зліпок. Після того ми приїжджаємо сюди в майстерню, заливаємо гіпсом і потім доводимо цю модель до тих розмірів, до тих характеристик, які відповідають особливостям пацієнта. Потім ми переміщимось в ламінаційну і заливаємо смолою. Одягаються рукава, накладається карбон, встановлюється адаптер і потім акрилом заливається. Після того воно застигає, ми йдемо знову в гіпсову, там знімаємо основну частину культиприймача і оброблюємо на шарошці до того вигляду, щоб це було, ну скажімо, ну, готовий виріб. На сьогоднішній час цифра, яка була озвучена, десь біля, біля сорока тисяч людей з відірваними кінці-, кінцівками та з пораненнями, які призвели до ампутацій. І то це, я гадаю, що це занижена сильно.
В мене син, йому сім років. От, і я в майбутньому я не хочу, щоб мій син, дивлячись на якісь важкі перипетії в житті, це його якось ламало. Тобто, щоб в цьому випадку я був для нього прикладом, що от в мого батька, в мого тата от сталася така історія, але він не опустив руки, щоб він знав, що от, ну, зі всім в житті можна боротися, всього можна досягти, але перед собою треба ставити мету і ціль. Якщо сидіти, опустити руки і думати, що воно якось саме все там налагодиться і все буде добре, то ні. Цим треба займатися, треба займатися, розвивати себе фізично і бути готовим до цього морально.
Я служив. У мене була служба, я повернувся додому, мене списали в зв'язку з хворобою. І потім я знаходився вдома, не працював весь цей час. І в один прекрасний момент раннім утром мені зателефонували та сказали, ну, запропонували, чи є в тебе бажання зайнятися протезуванням. І я недовго думаючи сказав так. Люди, коли одягнувши протез, який ти зробив, починають ходити та передають свої перші відчуття за час, поки вони були, ну, вони не могли повноцінно жити без ходи нормальної. І ти це їм даєш, цю змогу. Це круто. Це, ну, чисті емоції, і вони багато чого варті.
Ветеранам з ампутаціями буде легше сприймати суспільство, в якому їм вдячні. Ну, де їх не забувають, де вони є важливою часткою от цього соціуму.
Це круто, що в нас започатковується ця справа на рівні вищих вузів. Ми зараз виробляємо не гірше ізраїльтян, не гірше німців, не гірше американців.
Если сегодня мы едем учиться туда, то завтра все будут ехать к нам.
Все питання тільки в тому, що за майстер, яка в нього, який досвід в нього в роках і як він щиро любить те, що він робить.
Війна, вона рано чи пізно вона дійде до кожного. Не вийде від цього відвертітись. Типу сказати, що це не моє, там, я вон купив там стаканчик кави, я економічний фронт. Ну, це так не спрацює. Тут у нас залишається зараз на сьогоднішній день е, тільки два варіанти: або мобілізація, або окупація. Тобто, ну, вибирай, що тобі більше підходить. Якщо ти хочеш, щоб твій дім, е, там, твої діти, батьки, рідні, близькі жили в окупації, будь ласка. Можеш від цього відвернутися. Якщо ти не хочеш, то, ну, треба до цього готуватись. Ми вже в такій двіжухі, з якої ми вийдемо або переможцями, або ми з неї не вийдемо.
А, було, було. Е, брат мені скинув е, картинку таку прикольну. Стоїть робокоп там з фільму дев'яностих. І біля нього баночка В Д сорок. Я такий, <laughs> класно. Я йому був дуже вдячний за це. Але в майбутньому воно реально так буде, що одно, одне коліно будеш там фастум гелем мазати, а друге там <laughs> якоюсь там силіконовою смазкою <laughs> запшикувати, щоб не скрипіло. Ні, я буду таким матьорий дедушка. На протезі буду в клубі ходити, танцювати. Буду з внуками там тихенько десь пиво попивати. <laughs> Так і буде внучара, дивись, що можу. Так раз собі закинув, поставив. А ти так можеш?